Два роки тому назад через ворожий авіаудар по одній з військових частин Подільщина в один момент втратила одразу двадцять два героя. З нагоди другої річниці повномасштабного вторгнення Росії в Україну та з метою вшанування пам'яті загиблих керівництво Подільської міської ради та районної військової адміністрації спільно з родинами загиблих героїв відвідали місце трагедії. Згідно указу президента України, з метою гідного вшанування пам'яті військовослужбовців, які загинули при здійсненні заходів із забезпечення оборони України, відзнакою президента України за оборону України посмертно нагородили усіх героїв. Нагороди отримали родини загиблих. Далі до присутніх звернувся заступник Подільського міського голови Анатолій Корчовий.
Той кривавий четвер забрав життя двадцяти двох військовослужбовців, наших земляків, мирних охоронців неба. З того дня минуло два роки, але важко підібрати слова, стоячи на землі, яка окроплена кров'ю наших захисників та захисниць. Кожен з них будував свої плани на майбутнє, яким, на жаль, не довелось збутися. Клята війна обірвала молоді квітучі життя. Їх імена назавжди залишаться в пам'яті. Мужні вчинки героїв та героїнь будуть викарбовані в історії нашої Подільської громади.
Разом зі служителем Української греко-католицької церкви отцем Андрієм присутні помолились за українських військових. І наостанок усі присутні підійшли до місця трагедії та з шаною та повагою до усіх загиблих поклали квіти. Вічна пам'ять та слава воїнам, які ціною власного життя боронять нашу батьківщину. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.